Якісь шляхи?
Україна працює в дуже важких умовах повномасштабного вторгнення, і Маріупольський гарнізон – це один з пріоритетних напрямків по поверненню. І результати цієї роботи вже є. Якщо говорити про даний конкретний обмін, то в даній ситуації мова йде про формат, коли держава-агресор передала списки тих, кого вони готові віддати, і Україна зробила те саме. Це важливо для розуміння. Але кожен, хто знаходиться в російському полоні, має бути повернутий, і Україна бореться за кожного свого громадянина. Хочу нагадати, що це 65-й, так найбільше, але вже 65-й обмін, який провів Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими за період повномасштабного вторгнення. 5757 громадян вже, можна сказати, станом на сьогодні в рамках обміну повернуто, і понад 500 українців поза межами обмінів. Тобто це важка робота, яка іноді навіть випереджає вимоги, в тому числі і Женевські конвенції, які передбачають повернення полонених після завершення активної фази бойових дій. Україна не чекає завершення активної фази і продовжує роботу. Попри те, що мова йде про взаємодію і боротьбу з державою-агресором, яка в багатьох випадках ігнорує міжнародне гуманітарне право, м'яко кажучи.